Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, який нині стан Бродівської лікарні? Чи вистачає ресурсів та персоналу?
Бродівська центральна міська лікарня розрахована на 180 ліжок. Медичного персоналу на сьогоднішній день у нас є в достатній кількості. Сьогодні в нас працює 106 лікарів, 240 приблизно медсестер, ну і плюс допоміжний персонал, який допомагає нам. Це є бухгалтерія, це є робочі, молодші медсестри. В принципі, на сьогоднішній день наш медичний заклад, можна сказати, забезпечений медичними кадрами, і ми можемо надавати медичну допомогу в повному об'ємі.
А які найбільші виклики стоять сьогодні перед лікарнею?
Виклики сьогодні стоять, враховуючи лютий місяць, ситуація, ми знаємо, і по області, і в цілому по Україні є спалахи зараз аденовірусної інфекції. І питання стоїть в тому, що за останні тижні виріс ріст хворих, особливо дітей, з аденовірусними різними інфекціями, це грип А і грип Б. І, відповідно, ми зараз маємо таке більше поступлення дітей з аденовірусними різними інфекціями. Це переважно грип, який є також лікується і стаціонарно, і багато людей лікується амбулаторно. Оце на сьогоднішній день такий виклик, але ми маємо попередній досвід тому, що ми вистояли ковід, ми вистоюємо війну, і я думаю, що ми це поборемо так само.
Чи вистачає сучасного обладнання для діагностики та лікування?
Можу сказати, що минулого року ми плідно всі попрацювали. В принципі, наш медичний заклад придбали лапароскопічну стійку, яка в нас функціонує, де в нас є спеціалісти, які працюють. Відповідно, минулого року ми придбали гістероскоп, це є для гінекологічної служби. Ну і самим таким позитивом, можна сказати, зрушенням за століття, можна сказати, це ми придбали завдяки міському бюджету, поставили, провели капітальний ремонт, ввели в експлуатацію комп'ютерний томограф фірми Canon японського виробництва, 32-зрізний апарат, який сьогодні працює для блага наших жителів територіальної громади. Ну і крім того, до тих людей, які мають електронне скерування, відповідно, вони до нас звертаються, і ми їх безкоштовно проводимо обстеження, комп'ютерну томографію і навіть із контрастом так само в нас. Для цього в нас є, працює лікар, є 5 лаборантів, які підготовлені, які пройшли навчання. І, в принципі, ми маємо це позитив для нашого медичного закладу.
який ми впровадили, і це була дана послуга потрібна нам роками. Ну, так вийшло, що нам не пощастило, що нам держава не надала, бо всі окрузі нашого району Золочівського мають комп'ютерні томографи, які придбані за рахунок державного бюджету, де надала держава. Ну, тут так вийшло, що
До речі, розкажіть про фінансування лікарні і чи вистачає державного фінансування?
Що можу я сказати про фінансування нашого медичного закладу? Сьогодні питання стоїть в нашій державі: хто працює, то їсть. Хто не працює, ну, то мають обмеження. Я стикнувся з тим в 2023 році, тому що ця реформа, яка йшла, відповідно, фінансування нам було недостатньо, і в 2023 році ми прийшли до спільної думки, що колектив протягом цілого року працював на мінімальну заробітну плату. Це заробітна плата лікаря становила посадовий оклад 7 тисяч гривень і медсестер 5 тисяч гривень. Але це було сказано тому, що минулий рік, враховуючи новітні ті введення в місце інформації, колектив не міг з тим сформуватися, не могли ради дати. Відповідно, було мало коштів, і ми прийняли рішення спільно, що мусимо вийти з тим, щоб попрацювати протягом року на мінімальній зарплаті. І ми, відповідно, в 2023 році пропрацювали на мінімальній зарплаті медсестри 5 тисяч гривень, плюс там нічні були, плюс там хто ургенцію дещо ніс, і лікарі 7 тисяч. Але колектив вистояв цілий рік, і 24-й рік для нас був достатньо позитивний, тому що, так як я попередньо розказував, що ми придбали і обладнання, і деякі проекти затягнули. І, відповідно, медичні працівники мали заробітну плату 20 тисяч лікарів, мінус податки, медсестри 13,5 мінус податки. Крім того, було протягом року преміювання медичних працівників всіх 5 тисяч до Дня медичного працівника. І в кінці року всім також була премія 1,5 тисячі гривень. 24 рік ми закінчили, в принципі, без проблем. Багато чого придбали, ви вже чули. Починаючи з 25-го року, 25-й рік для нас Почався також позитивно, тому що наші медичні працівники в січні отримали аванс, до кінця січня отримали зарплату. Сьогодні також отримали вже і зарплату за лютий, так що проблем з виплатою заробітної плати в нас немає. Фінансування нам достатньо поки що. Ну, ми працюємо над тим, щоб покращити, що є частина людей, які добросовісно працюють, виконують свої функціональні обов'язки. Відповідно, вони також мають і питання преміювання. Ми преміюємо працівників, бо ми мусимо виконувати такі функції для того, щоб стимулювати, щоб одне до одного підтягувалося, щоб був якийсь позитивний результат.
Чи є співпраця з благодійними організаціями або меценатами?
Є в нас співпраця, можу сказати, що минулого року ми впровадили проект <clears throat> облаштування санвузлів для маломобільних осіб на 4 поверхах. Це було задіяно французька фірма, яка нам провела облаштування санвузлів, Прем'єр Рожен Інтернаціональ. Крім того, проведена була заміна всіх віконних рам в нашому медичному закладі. Цей проект становив порядка 1 700 000 гривень, які з розумінням до нас віднеслися і, відповідно, зробили нам належні умови для маломобільних людей. Крім того, в нас є певна співпраця і з нашою місцевою. У нас підприємець є місцевий, це є організація благодійна «Без меж» в місті Бродів, де є власником, засновником благодійної тієї «Без меж» є Андрій Гром'як, який також нам багато в чому допомагає по медицині. Відповідно, є бджолярі наші, це є Василь Целюх, також є благодійна організація, яка також нам багато чого по медицині допомагає. Ну, в принципі, є багато напрацювань, є багато людей, які розуміють медицину, є хороші підходи, у нас є порозуміння, і ми маємо позитивні результати.
Щодо співпраці з місцевою владою.
Ну, що можу я сказати? Бродівська місцева рада, враховуючи попередні роки, можна сказати, ще коли існувала і районна рада, співпраця в нас є налагоджена в повному об'ємі. Я ще раз наголошую, міська рада, депутатський корпус, виконком прийняли рішення виділити для нашої Бродівської центральної міської лікарні кошти для придбання комп'ютерного томографу.
Вартість його становить 18 мільйонів 740 тисяч гривень. Я рахую, що це позитивно, що місто відгукується і місто йде на зустріч нашим медикам, бо це для людей.
З якими головними проблемами зіштовхнулася лікарня зараз? Що би ви хотіли покращити?
Що би я би хотів зараз покращити? По-перше, зовнішній вигляд, фасад нашого медичного закладу. Це одне. Також воно би відігравало важливу роль як в енергозбереженні, утеплити даний наш корпус. Є ще над чим багато працювати, є багато ще ремонтів, тому що я працюю на посаді 4 роки, буде 1 квітня. Відповідно, частину ми дещо зробили, ми облаштували і операційні, і деякі ремонти такі поробили, але багато є ще над чим працювати. Наші медичні працівники, що би я би хотів, ну дійсно, ті, що працюють, я би хотів, щоб вони ще мали більші зарплати, бо сьогодні стимулом для того є заробітна плата.
А що для вас означає бути головним лікарем?
Це означає не мати ні сім'ї, сидіти день і ніч, пильнувати, за все відповідати, ну і дивитися, щоб наша нація була здорова.
Які найважливіші принципи у вашій роботі?
Ну, мої принципи добросовісно надавати медичну допомогу, бо крім того, що я директор, я ще сам по спеціальності лікар-хірург, який практикую, який оперую, який стараюся не покидати хірургію, бо знаючи те, що посада директора лікарні – це є тимчасове явище. Я все ж таки кажу, я по покликанню лікар, який готовий надавати медичну допомогу, і я стараюся людям надати медичну допомогу в повному об'ємі. Можливо, варіант посада мене трошки поміняла, але я все ж таки стараюся надати людям медичну допомогу. Чесність, справедливість, прозорість, людяність в першу чергу.
Поділіться, будь ласка, планами на майбутнє і яке майбутнє бачите для Бродівської лікарні?
Майбутнє я бачу в цьому, що є в нас одна мрія. Я ще не хочу наперед нічого говорити, але я думаю, що ближчим часом цю мрію ми реалізуємо. Це є покращити умови для нашого педіатричного відділення, бо, чесно кажучи, дитинство би заслуговувало кращих умов перебування в нашому медичному закладі. Але так склалася ситуація, що я думаю, що ми покращимо це становище, і дитинство будуть мати всі належні умови для перебування, для лікування, і, відповідно, я думаю, що це з часом все наладиться. І це, я думаю, що буде ближчим часом.
Планів є багато, тому що треба розвивати медицину. Сьогодні стоїть в цьому, що ми повинні вишукувати нові технології, нові методи в медицині для того, щоб заклад розвивався. Плануємо на майбутнє молодих спеціалістів, шукаємо, вишукуємо. Я думаю, що ми з часом знайдемо. Якщо ми реалізуємо цей проект, я думаю, з часом буде ще один. Так що ентузіазм у нас ще є і плани є великі, але я не хочу хвалитися, час все покаже.
Що би побажали нашим глядачам?
Ну, що я можу сказати? Побажаю одного, щоб ви були здоровими всіма, щоб ви менше зверталися до медичних закладів, щоб ви більше думали, перебували на свіжому повітрі, більше займалися профілактикою тих медичних болячок, які є. Ну і, відповідно, в подальшому, враховуючи, що є і багато онкології в зарашній час, проводити певні профогляди, ходити, не дотягувати ті всі недуги до таких вже останніх стадій, щоб наші пацієнти були, в принципі, здорові, щоб менше відвідували наші медичні заклади, але якщо при потребі, щоб ми дійсно їм надавали доброякісну медичну допомогу.
Дякую.
На здоров'я!